Під час будівельних робіт рекомендуємо розпаковувати палети поступово, тобто стільки блоків, скільки зможемо використати протягом робочого дня. Блоки, які не використовуємо, старанно прикриваємо поліетиленом. Блоки YTONG мають зручні тримачі, які полегшують їх перенесення і кладку, а також захищають долоні від подряпин. Система пазів дозволяє укладати блоки без заповнення бокового шва, завдяки чому кладка робиться швидше. Блоки ідеально підходять один до одного. Монтажні тримачі залишають без заповнення розчином. Слід пам'ятати, звичайний молоток пошкодить поверхню блоку. Для вирівнювання блоків користуємося гумовим молотком. Такий молоток не пошкодить поверхні блоку. Щоб вести кладку чітко і швидко, бригада повинна складатись із 3 або 5 чоловік. З 3 працівниками можна працювати за такою системою. Один працівник замішує розчин і підрізає блоки, другий витирає пилюку, вирівнює блоки і накладає розчин, а третій кладе наступний ряд блоків. Щоб отримати гладку і рівну стіну, потрібно заповнити недоліки в стіні спеціальною ремонтною сумішшю итонг. Для цієї мети слід замісити розчин згідно інструкції на упаковці. Ремонтним розчином итонг можна також заповнити монтажні пази-тримачі. Шпателем з розчином заповнюємо ці пази. Надлишок розчину видаляємо після того, як він затвердіє за допомогою шматка блоку итонг. У випадку заповнення надщерблень в стіні слід діяти за таким же способом.